Шановна грінченківська родина, хочемо вас привітати з цим знаменним днем, Днем університету. Університет Грінченка – це єдина велика родина. Саме тут ми працюємо, мріємо, творимо. Тому в цей день я би хотіла насамперед побажати натхнення, успіхів, наполегливості, завзятості, бажання творити і діяти. Якщо говорити про факультет журналістики, то варто підкреслити декілька аспектів. Насамперед, це практикоорієнтованість. В нашій професії це особливо актуально. Практика, практика і ще раз практика. Саме тому наші студенти активно працюють вже з другого курсу на телеканалах, на радіо, у видавництвах, в газетах, в редакціях. Наступний принцип – це студентоцентрованість, а я би його розширила і назвала людиноцентрованість. Людина передусім. Саме в центрі нашої спільноти це повага, пошана до людини, до студента, до викладача. І на сам кінець, мабуть, завершила би словами Ліни Костенко. Якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємокрасивими.